Вас турбує.
І що ви хочете від мене почути?
Ваш представник, пан Нікіпєлов, сказав, що на наступному засіданні, можливо, буде змінений суб'єкт відповідача. Кого він мав на увазі, якщо це не секрет?
Я не можу прокоментувати його слова. Я хочу сказати єдине, що приводом для цього судового позову стало те, що останні півроку в засобах масової інформації стали траплятися повідомлення неправдивого характеру по відношенню до діяльності нашого університету.
А можете конкретні приклади навести? Ну, крім тих, які розглядаються в справі.
Розглядаючи цю ситуацію, вченою радою нашого університету було прийнято рішення про надання оцінки, правової оцінки цим неправдивим повідомленням. І зараз відбувається один із таких процесів, коли в судовому порядку намагаються притягнути до певної відповідальності тих осіб, які завдали шкоди честі і гідності і ділової репутації Полтавському національному технічному університету.
А ви можете сказати конкретно кого?
Дякую.
Тих осіб, яких осіб?
Суд визначить.
Дякую.